Добрий день, дітки! Вітаю вас! Зараз ви на занятті з пані Анастасією Ноготушкіною. Вона підготувала для вас дуже цікаве заняття. Тому, що буде у нас на цьому занятті, я передаю слово Анастасії. Слухаю вас, пані Анастасія.
Дякую вам всім привіт, дуже рада всіх вас бачити. Так, як ваші справи, які ви всі нарядні, які у вас у всіх костюми круті. Що ж, сьогодні ми з вами вивчимо невеличкий такий віршик. Дивіться, вас зустрічає компанія сніговичків, і вони вам підготували сьогодні таке невеличке, але цікавеньке завдання. Що ж, я думаю, що ви впораєтесь. Готові працювати? Пальчики догори. Готові працювати? Супер, класно! Що ж, тоді ми із вами починаємо. Спочатку ми послухаємо наш віршик, а потім вже повчимо. Дивіться уважно на картиночки. Добре? Отже, слухайте вушками. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Бачите, який легенький в нас віршик? Можливо, хтось вже хоче повторити. Хто в нас вже запам'ятав? Хто в нас уважно слухав, уважно слідкував?
Міша тягне ручку. Міша тягне ручку.
На самом деле я просто нет. На самом деле я просто то, что запомнил, просто я там на самом деле ничего не запомнил. Просто так поднял руку.
Нічого не запам'ятав. Добре, тоді, можливо, хтось таки запам'ятав, хоча б з чого починається наш віршик.
Так, дітки підняли ручки. Діанка була перша. Кажи, Діанка.
Я Віка.
Ой, я перезву тебе.
Дуже приємно, Віка.
Вибач, будь ласка.
Может, посипай нам січки. І все. І больше.
Супер, молодець, навіть два запам'ятала. А хто зможе продовжити Вікулю?
Якщо я не помиляюсь, то Міша тягнув ручку. Міша, ти щось хотів сказати?
Я просто поднял руку и опустил.
Передумав, так? Нічого.
Так.
<laughs>
Ніхто? Не запам'ятали? Давайте я ще раз вам повторю, добре? Морозець, морозець, пощіпав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Так, давайте, о, є в нас, будь ласка, ручка.
Є ручка, да.
Називають Емі.
Емі?
Емі, так.
Угу. Дуже приємно, переназиваю.
Я пам'ятаю морозець, морозець.
Супер, круто. Лілічка, можливо, ти продовжиш?
Морозець, морозець, пощипав щічки, теплі валянки, зубки і рукавички.
Супер, класно. Так, ще в нас багато ручок.
Так, є дівчинка Таня, але наскільки я пам'ятаю, її по-іншому звати.
Там Женя.
Женечка, да, Женечка.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валенки у нас, шубка, рукавички.
Яка молодець.
Супер.
Ще тримає Вікуся ручку. Вікусь, кажи.
Морозець, морозець, посипай нам січки. Тапі юковички, вайн, тапі, тапі вайнки, суба, суба, соп'я, я, п'я, юковички.
Теплі. <laughs> Молодець, свій віршик навіть склала, <laughs> Вікуся.
Юковички.
Ти молодчина, ти викрутиш будь-яку історію.
Дякую.
Молодчинка, дуже добре.
Да, це точно.
Так, це точно. А тепер у мене до вас супер завдання. Ви ж у мене супер діти, тому й завдання супер завдання. Ми разом із вами вивчимо невеличкі вправи. Домовились? Домовились? Долоньки підготували. Долоньки. Угу. Чудово. Класно. Давай, Вікуся, пий швиденько і приєднуйся до нас. І поїхали разом зі мною. Морозець, морозець, пощіпав нам щічки. Потупотіли ніжками теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Супер. А тепер давайте трошки швидше. Спробуємо. 3, 2, 1. Морозець, морозець, пощіпав нам щічки. Потупотіли теплі валянки у нас, шубки, Рукавички, молодці, супер. А тепер увага, яке в нас завдання? Подмухав сильний, сильний вітер і здув всі наші підказки. Ви бачили? Немає вже віршика. Здмухав все вітер. А хто нам нагадає, з чого починався наш віршик?
Є вже ручка від Мирославки. Кажи, будь ласка.
Словами він починався мило теплі рукавички, шубка.
То ти вже завершила, а починався.
Ще тримають ручку Іринка Полтавець і інші дітки. Іринка, вмикаю тобі.
Але там Айла, я пам'ятаю.
А, Айла, угу, переназиваю Айла.
Морозець, морозець, пощипав нам всі.
Супер, дякую. Ще хто як думає, давайте. Жень.
Женечка тримає ручку.
Теплі пеньки у нас шубка, рукавички.
А з чого починається? Давайте одна картинка з першого, яка починалась?
Морозець, морозець, пощипав нам всі.
Все? Стоп. Так, одна картиночка. Перевірка. Правильно. Давайте продовжимо. Емічка.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки.
Дякую. Лілічка.
Теплі валянки.
Ні, а після морозець, морозець. Що далі?
Морозець, морозець, щічки пощипав, пощипав, теплі.
Все, все, Лілічка, дякую. Так, ми одну тільки картиночку називаємо. Так, правильно, пощипав нам щічки. Вікуся, далі що продовжилось?
Валенки у нас.
Стоп, дякую тобі. Еммі.
Це я просто не знаю, як виключати руку.
А, я зрозуміла.
А, я зараз виключу, не хвилюйся. Все.
Так, хто в нас продовжить? Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Так, я бачу, Лєра та тягне ручку фізично.
Лєра, зараз я знайду її в списку. Так, Лєрочка, я вмикаю тобі мікрофончик. Кажи, будь ласка.
Теплі валенки у нас, шубка, рукавички.
Так, Лерочка, дякую.
Я Маша.
А, Маша, угу, дякую.
О, Маша, дуже приємно.
Так, перейменую тебе, дякую, Маша.
Так, ну що, перевіряємо із вами. Точно, теплі валянки у нас. Що ще ми одягали після валянок? Міша.
Шубка, рукавички.
Так. Женечка.
Шубка, рукавички.
Емі.
Шубка.
Так, Айла.
Шубка.
Шубка. Супер, молодці. А після шубки вдягаємо вже. Всі показали, що вдягаємо. Всі, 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 всі. Рукавички. А чим же наш віршик завершився? Хто мені нагадає? Що там в нас було? До кого ми повернулись? Хто пам'ятає?
Емі тримає ручку. Скажеш, будь ласка?
Поверталися ми до рукавички.
Ні. Яка в нас була картиночка остання?
Шубка.
Ні. Давайте ще Вікуся.
Валенки.
Ні.
Морозець, морозець.
Так. Хто ще як гадає? Можливо, це не єдина наша відповідь. До чого ми повернулись? Яка в нас остання була картинка?
Ніхто не пам'ятає.
Ніхто не пам'ятає. Ну, добре, тоді ми приймаємо від Емі відповідь і від Віки відповідь приймаємо і перевіряємо. І повернулись ми до нашого морозця. Молодці. А тепер давайте швидко, швидко всі ви піднімайтесь, піднімайтесь, бо валяночки нам не зручно показувати. Всі, всі, всі підіймаємось, я вам швидко, швидко зараз скажу віршик, а ви швидко та уважно повторюйте всі-всі вправи. Домовились?
Так? Всі-всі піднялися. Он Міша, бачу, вже підскочив аж раз і піднявся. Вікуся, Емі, всі-всі, молодці. Женя вже встала, Маша, супер. Що ж тоді? 3, 2, 1, почали. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Ну, давайте ще раз. Всі-всі роблять. Готові? 3, 2, 1. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки побігли у нас, шубки, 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 рукавички. Супер, молодці! І ви всі в мене отримуєте подарунки. Ви заслуговуєте на новорічні подарунки. А скажіть мені, будь ласка, чи всі вже написали листа Діду Морозу? Вже всі написали? Міша написав? Лілічка написала?
Да, я написал уже. Мне уже подарки пришли на Рождество.
Супер! Як швидко працює служба в нас доставки Діда Мороза. А Емі написала вже листа?
Написала листа, але він приніс мені інший подарунок за листа.
Ну нічого, можливо, він просто тобі замінив подарунок, на який був. Добре?
Да.
Він обов'язково тобі принесе, що ти бажаєш. Так, хто в нас іще написав? Всі написали листа вже? Всі отримали вже свої. Ні, Женечка, ти ще не написала листа? Пиши скоріше і чіпляй на ялинку, щоб Дід Мороз міг прочитати і принести тобі подарунки. Всі так зроблять. Вікусь, бачу ручку.
Так, Вікусь, скажи, будь ласка.
Я знаю, что я не умею все писать, но я кое-что знаю, что мой папа мне уже привез подарунок.
Та ні, тато не міг. Можливо, його попросив Дід Мороз побути кур'єром. Тому тато тобі приніс.
<laughs> Привет.
Зрозуміла? Так, так. Бо в нас Новий рік – це завжди чарівні дива. Що ж, мої любі, ви сьогодні вивчили дуже швидко круту руханку, віршик. Можете навчити тепер своїх батьків цій руханці і співати, і танцювати. Я вам дякую.
Дітки всі махають ручками. Може, хтось хоче ще розказати цілий віршик, хто запам'ятав? Дітки, якщо хтось запам'ятав весь віршик, можете підняти ручку, я вмикну мікрофончика. Лілічка підняла ручку. Ми ще можемо послухати, пані Анастасію, як скажете, так?
Так, так.
Да? Лілічка?
Я хотіла вам сказати новий віршик по Діду Морозу.
Віршик про Діда Мороза?
Новий.
Новий віршик, так?
Давай. Ми послухаємо.
Дід Мороз ходив по вулиці. Холодно було на дворі. Хтось пішов додому, зустрів багато кухів.
Клас, Лілечка, молодець. Це ти на Новий рік під ялинку приготувала, так? Клас, молодчинка, дуже добре. Вікуся тримає ручку.
Так, Вікуся, вмикає мікрофончик.
Я хочу сказать віршик.
Давай, ми всі послухаємо.
Морозець, морозець, посипай нам свічки. Теплі рукавички.
Теплі. Ні, теплі валянки.
У нас така
Не квапся, Віка.
рукавички.
Так, молодець. Не вигадуй слів, яких там немає. Але молодчинка, вивчила добре.
Молодець. Так, більше ручок не бачу. Немає більше бажаючих, дітки? Значить, віршик приготують для Діда Мороза. Запам'ятали і будуть розповідати Діду Морозу чи Санта Клаусу. Так, дітки? Добре. Якщо більше ніхто нічого не хоче сказати, пані Анастасії, то тоді будемо прощатися. Як скажете, дітки? Я зараз вімкну мікрофончики всім. Дітки, я вже дозволила вам включати мікрофончик. Можете або прощати.
Всі вмикайте.
Так, вмикайте свої мікрофончики.
Goodbye. Goodbye. Goodbye.
До побачення.
До побачення. Можете подякувати пані Анастасії і попрощатися.
До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення. До побачення.
Дякую за таке цікаве заняття.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо, дітки. Дякую, пані Анастасія, за цікаве і, головне, корисне заняття.
Дякую. До побачення.
До побачення. Так, всім гарного дня, дітки, приходьте на наступне заняття. До побачення.
Там был не логопед.
Мій логопед.